Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Вчора ввечері підживляла перчики, спасала їх від безплоддя. І тільки взяла у руку шланг, почав накрапати дощик. Ну, я трішечки полила край городу. Та як став рясний такий дощ, а потім злива, то ще й гарно це все полила теплою дощовою водою. Зверху. Все кричать, не можна поливати огірочки зверху, томати зверху. А дощ він як через шланги зразу йде під корінь. Чи куди його дівати той дощ? Зразу все накривати плівками, то нехай собі росте так, як природа йому создала умови. А сьогодні, поки ще мокра земелька, хочу підлити і огірочки. Хай вже якось піднімаються, це починають плодити. До речі, ось що ж дуже погано, що я ж не знаю, що в мене тут росте. Я б дуже хотіла на слідуючий рік. Ось гляньте огірочки. Он у кожній пазусі огірок. А ось гляньте. Ось гляньте, яка краса. Це той огірочок, що в мене після холоду серединка зовсім пропала. А тепер гляньте, одростає, і он, гляньте, які пучки. І на протязі всього стебельця. Оце б такі огірочки взяти. А це щось по одному. І щось більше біля нього нічого немає. Так, оце що два? Це все отсюда. Ось тут де по два, де по декілька, це все один огірок. А ці всі по одному. І тут щось один. Чи будуть одростати, чи не будуть. Треба дивитися. Тут зразу пучками. І ще в мене одне. Не знаю, зараз покажу чи ні. З огірочками. Учора на своєму пункті для спостереження сиджу, дивлюсь, якась камашечка сіла на огірочок, на квіточку і сидить, і сидить, і сидить. Ну, що воно хоч таке, підхожу, а тут ціла куча мурах. Он гляньте. Ви бачите, що робиться? Так це трішечки, а вчора чорна квітка всередині була. Оце ще такого горя. Щось я цих мурах в житті ніколи не бачила, скільки тут живу. А це ще й ця зараза завелась. Уже ніяких сил не вистачає, не знаю, за що хвататися і з чим боротись.
Так, починаємо підливати. На 10 літрів води літр розведеного курячого посліду і столова ложка Майстер Агро. Отакою сумішю буду зараз оприскувати, не обрискувати, а такою сумішю зараз буду підливати огірочки. Земелька якраз волога. Я теж багато лити не буду, так буду проходити. Ще в мене є розчин, піділью полуничку, та, що в мене ремонтантні сорти. Ось так. Тут гарненько. Вона ось ця тут. Отак, отак, отак. Все. Все підживили. Те, що на сьогодні запланувала, усе зробила. Томати підживлювати я не буду. Їх треба тільки побризкати. Це вже сьогодні увечері, як дасть Бог. А буде дощик, то хай йде дощик. Вони ось у мене і так жирують. Аби дав Бог, щоб хоч щось на ньому тут визріло. Ну, бачите, жовтіють листя. Ой. Ну, ось так. Дівчата на своїх городах показують, лежать ті томати, не підв'язані. І високорослі ці сорти садять. І говорять, вони ляжуть, я їх у такий слой викладу, і вони будуть рости, і ніхто не гніє, а тут підв'язане. І не знаю, продувається, і прогрівається, і все на світі, і сонечко, і он, гляньте, стоять, мучаються, гади малі. Ну, оце так. Так, хочу вам показати свою цибульку. І хочу показати, як вона в мене посаджена. Так що, дівчаточка і хлопчики, якщо у вас мало землі, не бійтеся садити цибулю густо. У мене на цьому метр 20 посаджено 8 рядків цибулі. І що так густо, що так густо, гляньте. І гляньте, яка цибулька.
І ще вона зелена, он яка вона ще втягне у себе в цибульку і ще оцю всю зелень. І буде така цибуля, що краще і нема. Аргентинка, мені це дуже сподобалось. Я не знаю, яка вона на смак, чи буде вона солоденькою. Але зараз вона дуже мені подобається. Росте. Гляньте, жодної немає стрілочки. Дуже гарний посадковий матеріал. Тільки оце мені не подобається. Це теж, мабуть, прийдеться швиденько бризкати, поки ще хоч вона зовсім не пропала. Ну, а моркву вже скубем. Теж не буду вже нічого і робити. Я останній раз підживила, мабуть, вже місяць тому. І їй хватить. Бо то ж жирує. А ось моя краса. Ось так. Без краси нікуди. І вон мої отакі петунійки. Як я вам і казала про кабачки, ось лежить і нікуди, вже 3 дня такі лежить. І там поназав'язувались і сидять. Ніхто нікуди не шевелиться. А, це тобі таке. Смородинку ми вже доїдаємо. Вже нічого тут не залишилось майже. Малинка росте, ось жовта, гляньте, яка красуня. Ну так, все потрішечку. Така краса. Вчора дивилася у буряці. Росте і Детройт, росте і циліндра. Це ще круглий. Вон, маленька, маленька циліндра, вон. Але з того краю вже вона величенька. А Детройт хорошо росте.
От. Там динька квітне. Взагалі, усе будемо дивитися і все воно покаже. От. Оце отакий агресор. Агресивний так. Для мого города це <laughs> дуже велика капуста. На слідуючий рік треба дивитися щось менш таке. Сходить картопелька. Вон, дивіться. Ну і гарно. Сьогодні ще досаджу сюди. Ось тут рядок іще посаджу. От. А цю будемо доїдати, викопаємо. І тут посаджу. І все буде гарно. Селера, синенькі, кукурузочка піднімається. Капустку доїдаємо. Щось огірки так ростуть, що, мабуть, капусту з'їмо, а вони ще й не встигнуть нас порадувати. Ну так, трішки попрацювали. Все, що намітили, зробили. Ну, а зараз усім до скорої зустрічі, усім до побачення, усім пока-пока.